Вітаю тебе, прекрасна людина в моєму просторі любові та прийняття. Ти обрала чудовий день, чудовий час для прослуховування цієї медитації. Я щиро вірю в те, що вона подарує тобі радість, гармонію та зосередженість. А тепер прийми зручне положення тіла, сидячи або ж лежачи. І перед тим, як заплющити очі, чітко промов вголос або ж в голові наступні слова. Я виділяю цей час на турботу про себе. Всі мої справи, думки, це все зачекає. Зараз я тут. І я обираю цей момент. Глибокий вдих. На видиху ми відпускаємо всі переживання, всі думки та очікування стосовно майбутнього дня. Ще один глибокий вдих. Цього разу ми відчуваємо, як наповнюємось спокоєм. Все сповільнюється. Продовжуємо дихати, відчуваючи насолоду від процесу. Ми тут. Ми є. Ми живі. Ми маємо можливість наповнювати свої легені повітрям. Відчуйте життя у кожному циклі дихання. Неважливо, що зараз відбувається у зовнішньому світі. Знайдіть спокій у своєму внутрішньому. Продовжуючи усвідомлено дихати, уявіть, як просто в цю мить всередині вас щось зароджується. Щось таке приємне та світле. Якийсь згусток енергії. Якого він кольору? В якій саме точці тіла він у вас з'явився? Дайте собі трохи часу на усвідомлення. Спостерігайте за ним.
З кожним новим вдихом ця енергія розширюється. Дуже повільно та поступово вона стає все більшою та більшою і заповнює собою все більше вашого внутрішнього простору. Та для вас це приємний процес. Ви відчуваєте, що це саме та енергія, яка буде з вами на протязі дня. І зараз ви маєте унікальну можливість взяти з простору те, чого вам не вистачає, та поєднати це з новоутвореною енергією. Вдихаючи, подумайте про те, чого б вам хотілося додати в цей день. Можливо, це впевненість, рішучість, можливо, це усвідомленість чи терпіння. Це може бути будь-що. Дайте собі декілька митей для того, щоб зрозуміти, які ваші потреби на даний момент. Вдихаючи та беручи з простору те, що вам потрібно, ви також помічаєте, що все має свій власний колір. І ваша внутрішня енергія, яка вже заповнила майже все ваше тіло, змінює своє забарвлення в залежності від того, що ви в неї додаєте. Продовжуйте спостерігати за нею та дихати. Відчувайте при цьому, якою живильною є ця енергія, скільки в ній свіжості, скільки в ній сили. Зараз ви формуєте свою підтримку для себе самого на цей день. Те, до чого ви будете звертатись, коли це буде потрібно. Тепер джерело всередині вас. Ще декілька вдихів та видихів.
Коли відчуєте, що взяли достатньо, подякуйте простору за його щедрість. Через зародження почуття вдячності та любові всередині вас самих поділіться ними з простором. Надсилайте йому цю щиру любов. Відчувайте, як ваша любов огортає спершу ваше тіло, а потім виходить за його межі. Вона просувається у всіх напрямках від вас, огортує все, що трапляється на шляху. Вона зцілює вас зсередини. Вона надихає. Дайте собі ще трохи часу побути в цьому дуже легкому, такому природньому та гармонійному стані. І коли будете готові, розплющуйте очі. Піднесіть руки до грудей та з'єднайте долоні. Відчуйте всю силу, якою ви наповнились. Дякую вам за цю медитацію. Нехай ваш день буде прекрасний. Я вірю, ти на це заслуговуєш. До зустрічі!